Доброго дня! Сьогодні з Рідним Радіо Ігор Михальчишин, виконавчий директор Конгресу українців Канади. Доброго дня, Ігоре.
Доброго дня.
Ігоре, неймовірна подія. Раз на 3 роки збираються усі українці з усієї Канади тут, чи в даному випадку в Торонто, але в якомусь визначеному місті. Це велика подія. А як вам вдалося її організувати?
<laughs> Ми починали його організувати зараз після минулого 22 року. Ми мали в Вінніпезі трирічний конгрес, і наступний тиждень вже починав відгук і звітування, і планування, як, де і коли це зробити наступне. І вже думаємо, де в 28 році буде, може, на заході Канади. Є величезний комітет волонтерів, наша ціла рада директорів, ми маємо штаб працівників і також бувших працівників, alumni, що прийшли назад нам допомогти. То це велика команда, котра впродовж року місячно, тоді кожні 2 тижні, тоді кожного тижня, тоді кожного дня зустрічалися. Ми маємо різні комітети, як ви бачили. Є величезна команда, що це все організує разом. Я пробую їх координувати.
Ну, у вас дуже добре виходить. Цей конгрес один з найбільших. Яка кількість делегатів і гостей на цьому конгресі?
Вчора нам готель казав, що було 470 людей, що були на обіді. Ми маємо зараз зареєстровані багато гостей, багато делегатів. Ми не будемо знати аж до завтра офіційно, хто прийшов, хто не прийшов, але ми маємо кворум, так як кажемо, кворум є 100 людей, ми тут маємо понад 400 делегатів і гостей.
Ну, і ми побачимо завтра, звичайно, які цифри, але я розумію, що це один з найбільших конгресів.
Я читав про історію конгресу, щоб собі пригадати. Я бачу, на першому конгресі було 600 людей. Але це вже мій четвертий конгрес, на якому я працюю. Це є найбільша кількість. Ми в Вінніпезі мали приблизно 250, але це є значно більше. Ми знайшли найбільший готель, що ми могли в Торонті, і я думаю, якщо б це робили ще раз, ми б знайшли навіть більший зал в конгрес-центр якимсь.
Ну, це значить, що українська громада росте, і це значить, що нас більше в Канаді. Вірно?
Так, і я думаю, це також значить, що наші членські організації дуже заангажовані. Ми маємо масивно, масштабну делегацію від кредитових спілок, від величезних організацій, так УНО, і СУМ, і Пласт. Вони багато делегатів знайшли і вислали. Це і також частина, це в Торонті. Ми знаємо, що є велике число цих організацій є GTA в Торонті, і це було легше для них, щоб знайти багато делегатів, щоб вони не мали лети, готель і так далі. So ми сподівалися, що в Торонті буде більша кількість.
А які зараз основні завдання стоять перед конгресом після того, як закінчиться трирічний конгрес і будуть вирішені всі резолюції? Можливо, ви вже щось знаєте, які резолюції, які рішення і куди ми прямуємо на наступні 3 роки?
Ми щойно завершили сесію з резолюціями, здається, було 35, що були прийняті. Ми будемо мати голосування завтра на Раді директорам і екзекутивні президенти і віце-президенти. So ми побачимо, хто буде в проводі, і тоді наша традиція є мати з Ради директором сесію стратегічне планування за місяць, і вони переглянуть всі резолюції, всі зобов'язки, що були на конгресі, і надають нам як штаб і собі, як Рада директорів, пріоритет, котре перше, котре вниз іде, де ми маємо партнерів, наприклад, Шевченківська фундація чи КАФ, де більш відповідно, щоб з ними спілкуватися і співпрацювати. То я думаю, до наступних 30 днів буде багато звітування, ми будемо робити такий delegate survey, яке було задоволення, які були проблеми, які рекомендації, щоб ми запам'ятали на 28 році, що зробити і інакше, чи так ще раз зробити добре.
Ну, то ми поцікавимося трошки пізніше, звичайно. Але за ці 2 дні вже більшість конгресу відбулася. Яка була найяскравіша, на ваш погляд, подія чи промова, чи, можливо, якісь, що більше всього запам'яталося?
<laughs> Є були дуже емоційні виступи сенатора Кучера вчора про його життя, про його вартості, про його працю. А нині, думаю, General Dallaire з нами говорив, це була дуже важлива тема. І він і про свій досвід, і про свою надію для ветеранів говорив. Микола Кулеба вступив з нами поговорити від Save Ukraine про дітей. Я думаю, що це є дуже важливо чути від людей, що прямо роблять цю працю. Також ми чули від політики, ми мали підтримку провінції Онтаріо, надали фінансування нам, щоб зібратися. Це було великий проєкт, щоб дістати досить спонсорів, щоб заплатити за це, за все. І ми дуже вдячні їм. І це є важливо, що маємо високопосадовців, щоб до нас прийшли два канадські міністри та прем'єр і інші депутати і так далі, що хочуть з нами спілкуватися, хочуть виступати і хочуть зрозуміти, як з нами працювати.
Ну і, звичайно, конгрес це не є тільки, це завжди є про Україну, це не тільки про українців в Канаді, і це завжди, я бачу мости і зв'язки з Україною. Напевно, це дуже важливо зараз.
Ми старалися спочатку, щоб програма включала і канадські, і українські теми, і багато дискусій, як співпрацювати і допомогти українцям.
Побачимо, які є зараз резолюції. Багато з них є принципові резолюції, як Конгрес повинен ставитися на ситуацію в Україні, підтримка українців. І це, я думаю, в цих часах, як ми чуємо, ми не маємо вибору, ми змушені згартуватися, як General Dallaire казав, ми мусимо навіть сильніше і адвокувати, і робити, і збирати фонди, і все, щоб ми навіть сильніше допомогли Україні на вищому рівні, і щоб уряд Канади також це зробив з нашими вимаганнями.
А як кожен з нас може долучитися до місії Конгресу українців Канади?
Ми не маємо індивідуального членства. Члени Конгресу є всі українські канадські організації і всі ми, котрі є активні члени громади. В Оттаві специфічно можна долучитися до відділу в Оттаві, де є і відділ Оттава, і багато членських організацій, котрі шукають волонтери. Ми активно маємо протести, комеморації і так далі. І є багато нагоди. Ми ніколи не відмовляємо тих, що хочуть допомогти. А на національному рівні є різні комітети, чи то освіта, чи то голодомор, відзначення голодомору, чи інтернування.
Дуже дякую, Ігоре, за інтерв'ю і за успішний конгрес. Вітаю!
Дякую вам, дякую, що приїхали. І надіюся, що після конгресу всі делегати і гості поїдуть додому, до своїх містах і будуть мати більше енергію і тепер нові зв'язки з іншими і будуть продовжувати нашу спільну працю і підтримувати Україну.
Слава Україні!
Героям слава!